А тоді ти вроді зловив лише.
Є.
Щука?
Да, вроді би щука. Да. Є.
Ага. Велика чи не дуже?
Не знаю. Ну така трохи, да. Ну, трохи давить. Я думав, що зачеп.
Сака не брав?
Ні.
А, ой, цього садка.
Садка ні. Та я не буду брати.
Вона зараз ходиш як не можна, да?
Ну, конечно. Що там? Що там таке? Щука.
Ого. Нормально така.
Каряг йде, йо-моє.
Ладно. Підтяни її.
Тихо, тихо, тихо. Що, візьмеш?
Да. Рукавиці.
Давай, давай, давай. Все. А ну зараз.
Ну, така пузатенька.
Ще з ікрою.
Да.
Зараз пожди. Чекай. Крию дужку якраз. <laughs> Тихо, тихо, дуже. Дуже.
Я її зломав трошки цього.
Тихо, жди, жди, жди. Так, да. Ну то що, я її беру чи що? Чи давай. Так акуратно, щоб вона ще не цей. Чи може це мені хоч її на руки взяти? А взяла, на, зараз покажу. Взяла це в нас Азура Фортран 18 грам. Фух. Так, зараз. Дай, я її візьму. Дай її візьму. Сіки вона десь важить.
Грам 800, думаю, ладно.
Йо-моє, блін. Ай.